Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк розповідає історію про те, як Ісус оздоровив сліпого в Віфсаїді, а також розповідає учням своїм про те, що його чекають страждання. І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: «Я бачу людей, які ходять немовби дерева». Потім знов він поклав свої руки на очі йому. І прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його й наказав: «До села не заходь, і нікому в селі не розповідай». Потому пішов Ісус і учні його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» Вони ж відповіли йому, кажучи: «За Івана Хрестителя, другі – за Іллю, а інші – за одного з пророків». І він запитав їх: «А ви за кого мене маєте?» Петро йому у відповідь каже: «Ти Христос». І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. І його відцураються старші і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий. Але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито. А Петро взяв на бік його і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське».
І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. І сказав він до них: По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі.